Данило, ну розкажи про себе, як ти опинився в «Гірнику-Спорт», як прийняв таке рішення, ну і які перші враження твої по тренуванню. Ще матчів ти не грав за «Гірник-Спорт», а ось тренувався ще до того, як підписали контракт.
Та да, вже хочу тренуватись, бо провів збори в Ворсклі, не грав, а привик грати в молодіжки, завжди грав, ну, в складі і все получалось, і все добре було. А це так два, два місяці вже, ну, не, не граю, не, не, не граю зовсім. І оце от дуже хочу вже грати, допомогти команді, і щоб було побільше перемог.
Ну і розкажи, на якій позиції більше ти граєш, де звик, де відчуваєш себе комфортно, де на тебе розраховує тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко.
Та можу зіграти де, де поставлять. Ну, можу зіграти в центрі, можу зіграти зліва, нападу можу зіграти, навіть захисника можу зіграти. Ну, мені якось...
Ну, як у тебе зі, зі швидкістю?
Та ну, це не мені вже судити. Суд, суд, судить тренер, як я біжу, як я этот, як все, ну.
Ну, розкажи про себе, де починав грати, про перших тренерів своїх, де починав футбольну кар'єру.
Починав футбольну кар'єру в городі Новомосковськ, Дніпропетровська область. І там тренувався, потім поїхав в Дніпро, там грав за футбольний клуб «Інтер», потім до У Ф К, потім в молодіжку попав в «Зорю», і от потім в Ворсклу попав, і ось сюди, до вас, Гірник.
Ну, вже були тренування в тебе, які враження на тренуванні? Чи відчув вже колектив, як там все відбувалося?
Да, все добре, всі підтримали, є знайомі, і, ну, дуже гарно прийняли мене. Все, все добре.
У Ворсклі ти навіть в тебе є матч У П Л, да? Ось розкажи, відчув там так трішечки, трішечки футболу вищого рівня?
Ну, звісно, відчув. Та на тренуваннях вже воно відч-, ну, відчутно. На іграх, то тому, ну, тому що воно так, ну, те, правильно сказати, такий накал, відповідальність така. А на трен-, на тренуваннях, звісно, відчуваю, що, ну, буває тяжко, буває якось так вона, ну, ш-, швидкість, друга швидкість між, між молодіжкою.
Е, ну, от із Ворскли три гравці пішли у оренду. Кулаковський Олександрію обрав, е, ще один легіонер на Північна Македонія. Ти поближче, так, Гірник-Спорт обрав? Чи там не, не від тебе залежало, чи ти сам обрав цей варіант?
Та ні, там не від мене залежало і якось так все.
Ну, але як вважаєш, вдалий варіант, треба піднімати команду, забивати голи.
Да, ти, ну, к- звісно, ну, я тільки, ну, за, щоб грати, я хочу грати і тут хочу грати, допомогти «Гірнику-Спорт». Це, ну, я тільки, тільки за, щоб сюди приїхати був.
Ну, можна сказати, що в тебе є досвід У П Л, чи ті хвилини там такі були? Чи торкнувся м'яча в тому матчі?
Та я, я думаю, що ні, не, не було такого, ну, що, що досвід. Може, по тренуванням, що потренувався, як, якби по, по, побачив, як воно все там, і що воно якби дало теж, що ти потренувався і зіграв там на зборах пару ігор. Воно теж все якби давало плоди, що я ріс, ріс як футболіст. Даже ці, ці малі там хвилини, які я грав, і ну, там тренувався завжди, це дуже я виріс як футболіст.
Ну, ну і розкажи матчі, ти спостерігав Гірника-Спорт останні, які враження в тебе? Чи не дивився?
Та дивився.
Дивився? Артем Нижник твій конкурент чи ні?
Артем Нижник, та ні, ми, мабуть, будемо разом грати з ним.
Тобто ви вже, ти відчув себе, так?
Да, він, він буде, я йому буду давати, він буде забивати.
Там навіть він прийшов підтримати тебе під час інтерв'ю, я так зрозумів.
Да.
Так, добре.